Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, рада вас вітати. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Не забувайте підписуватись. Херсон. Найближчі дні. Слухайте, у вас також можуть бути попередження, що треба евакуйовуватись, але то будуть неофіційні заяви щодо Херсону. Хтось собі, знаєте, як набиває електорат, скажімо так. Тобто тільки офіційні заяви. Передбачувані цілі. Вже туди він бив, знову якісь повторення, тут каби можуть бути. Знову я б'ю туди ж. Херсон, найближчі дні. Як люди десь заблоковані, як вийти не можуть. Дивіться, залізниця є питання. І знову урядові квартали, урядові будівлі. Не заспокоюється він там. Херсон. Найближчі дні. От як передчуття було, можливо, у вас там дрони висіли. От ми вже знаємо, що він туди повинен бити. І знову, до речі, вдарить десь біля ГЕС. Передбачувана ціль. Хоче, щоб місто опустіло, щоб пустим було. Херсон. Плани ворога щодо Херсону. Херсон. Плани ворога щодо Херсону. Якихось своїх агентів, як туди засилати. Дивіться, хто що говорить. Прислухайтесь і дивіться по людях. Якісь дивні розмови. Буде намагатися, знаєте, штурмувати не можу, дійти не можу, буду намагатися якось когось внідряти і ДРГ запускати.
По фронту. Він може трошки призупинитись на фронті, на вашому напрямку, як очікуючи чогось. Може, у нас вже переговори підуть, подивимось. Херсон. Найближчі дні. Карта смерті. От дивіться, картинку не показує, як сірий такий, сірий період, сірий день. Він хоче в скупчення військових, коли вони їдуть. А по Херсону що ти хочеш? По Херсону. Просто руйнувати приватний сектор. Як знаєте, кидаю, куди кидав. Якась системність. Будуть прильоти, будуть каби, гучно. Але може трошки, знаєте, як зменшити інтенсивність, так, підготовка до чогось. Херсонщина окупована найближчі дні. Херсонщина окупована найближчі дні. От знову показують карта смерті, коли ми переправляємося або кудись збираємось військові. Якась підступна в них буде операція, щось він зробить, знаєте, по скупченню військових вдарить. От щось буде для нас неприємне. Але руху активного я не бачу. Він, знаєте, я нічого не можу зробити, тому обстріляю. Одеса найближчі дні. Збивати будете в області, знову біля моря. Ті містечка, які міста ближче до Одеси. Дуже нам треба якась допомога від Америки для Одеси. Нам тільки обіцяють. Знаєте, як торгуються. Хочеш, ми тобі допоможемо, але ти за це на оце погодься. Передмістя палає. Що ж чуємо, бачимо, неспокійно. Одеса найближчі дні. Ввечері там, знаєте, в світлу пору ще так з вечора, як починається щось, як нагнітається. Будинок може постраждати, житловий. Да, люди, діти, Одеса найближчі дні. Знову ж таки, він як до чогось підготується, трошки тихіше стало, всі заспокоїлися, потім і дрони, і карта смерті, йде така активність. Ми ще щось в морі зробимо. От на перший раз показує, що ми як на лодках будемо, щось буде. Щось ми ворогу, якийсь подаруночок готуємо.
Сказати, що він зараз спеціально там кудись хоче, для нього таких от цілей от зараз, йому просто треба вдарити. Таких от цілей, що прям от мені дуже швидко треба туди, в нього немає. Просто буду кошмарити, як по методичці, знаєте. І цілі по колу. Будинок туди вже був поруч прильот. Нашу незрозуміло, що він там шукає. Миколаїв найближчі дні. В області вам чомусь треба більше захищатись. А може гупнути біля міста. От як знаєте, не до нас, через нас транзитом може гупнути в передмісті. Що ти хочеш по Миколаєву? Що ти, ворог, хочеш по Миколаєву? Карту смерть. Хочу смерті, хочу в центр вдарити, але це відкладаю. Коли буде команда, коли треба багато жертв. Дуже щось в області багато дронів буде в передмісті. Отут як буде випробовувати. Він думає, що у вас там такий моцний захист. Буде випробовувати, буде підлітати, відлітати, буде нервувати. Насправді готується до просто такий точковий удар там десь у центрі з великим вогнем, щоб гупнуло, жертви, і потім я відстану. Готується.